У нас дівчинка.
Що його колишня.
Що може бути важливіше за родину?
Ще одна родина.
Ти розумієш, що він все одно на тобі не одружиться?
Любов перша і остання. Який батько, такий і син.
Сьогодні вам свято без свята.
З новим щастям.
І щоб без війни.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Від потужних вибухів городяни здригнулися у п'ятій ранку.
Їдьте до мами під Київ, і ми зараз виїжджаємо. У місті Русня. Нам капздець. Давайте познайомимося.
Це ти маму у друге відбив?
А чого ти мені не розповів, що зустрічався з тою Оленою?
Та коли то було? Як псожитель.
Ти її досі любиш?
Іди сюди.
Чому ти Святу всі зради прощала, а Саші тоді навіть шансу не дала?
Тому що Сашу я любила. Страшно мені. Так страшно.
Господи, поможи.
Бучі, Ворзеля, Бородянки, Гостомеля, Ірпеня відкривають зелений коридор.
Эти суки нас сдать хотели.
Головне – вивезти дітей.
Я хочу, щоб ти знав, я тебе кохаю більше за життя, чуєш? Отче наш, який на небесах.
Та святиться ім'я Твоє. Прийди царство Твоє.
Нехай буде воля твоя.
Як на небесі, на землі.
Життя циклічне.